Ми з вами сьогодні говоримо про види речень за метою висловлювання і за емоційним забарвленням. Ви це вже знаєте з молодшої школи, так? Скажіть, будь ласка, з якою метою ми можемо говорити речення?
Спонукальне, питальне, наприклад.
Так, тобто, щоб проспонукати особу до якоїсь дії.
Сказати, наприклад, ти маєш їсти.
<laughs> Добре, так.
Воно ще є змушувальне.
Нема такого, це є спонукальне.
А то не ремнем на шльопку.
А, це новий, новий вид, добре. Так, Ліза.
Речення ми кажемо, щоб щось розповісти, або про щось запитати, або е, щось наказовим способом.
Угу. Тобто, у нас речення за метою висловлювання бувають розповідні, питальні і спонукальні. Відповідно, в розповідних ми хочемо про щось повідомити, розказати. В кінці такого речення буде стояти що? Чого в розповідному реченні? Зазвичай крапка, але може бути і знак оклику, якщо це речення буде ще й окличним. Угу. Так, якщо речення питальне, ми з якою метою його кажемо? Щоби про щось запитати. Відповідно, в кінці такого речення буде який знак? Знак питання. І якщо речення буде, яке ми ще не сказали? Спонукальне. Якщо речення буде спонукальне, в кінці що буде?
Знак оклику або крапка.
Знак оклику або крапка може бути. В спонукальному реченні ми будемо висловлювати наказ, прохання, пораду або побажання. Так? Так, тобто, зазвичай у нас дієслово стоятиме в наказовому способі. Піди зроби, прочитай книгу, вивчи правила, так? Оце буде наказовий спосіб. Прохання, порада, побажання. Угу. Що, Андрій?
А твердження.
Розповідне. Це є розповідне речення. Тут зрозуміло?
Yes.
Зрозуміло. Далі. За емоційним забарвленням речення поділяються на окличні і неокличні. В кінці окличного буде стояти що? Знак оклику. В кінці розповідного, о, в кінці неокличного, перепрошую, крапка. Угу. Може бути. Так. Отже, зазвичай в кінці неокличного буде крапочка стояти, так? Може бути три крапочки, може бути знак, а, е, знак питання, якщо воно буде питальне. Так, якщо дійсно у вас в кінці речення буде стояти ось такий розділовий знак, то це речення буде просто питально-окличне. Наприклад, коли ви нарешті почнете виконувати домашнє?
Це, це до чого?
А я
А?
Це було до чого до спонукального, питального?
Це буде питально-окличне речення. Воно питальне за метою висловлювання і окличне за емоційним забарвленням. Угу. Уловили? Уловили. А якщо у вас в завданні треба буде схарактеризувати речення, то після речення ви відкриваєте круглу дужечку і пишете. Ну, наприклад, якщо я кажу речення там, а, чи подобається вам сьогоднішня погода?
Яке воно буде?
Питання.
Питальне, тобто ви пишете собі питальне. І яке ще?
Не спонукає.
М, Окличне чи не окличне? Неокличне. Неокличне. Зрозуміло?